Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини про те, чи хоче закінчувати війну Російська Федерація. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. Сенсаційна новина, мирні переговори та про що 5 годин говорили у Майамі. Хоча офіційної інформації про підсумки вчорашньої зустрічі представників України і США у Флориді обмаль, низка американських ЗМІ дізналася подробиці перемовин. За словами джерел, на них йшлося, зокрема, про питання територій, не вступ України до НАТО чи вступ, гарантії безпеки і вибори. Нам важливо одне, щоб Україна була єдиною. Шановні глядачі, ще раз нагадую, в коментарях знизу: Україна єдина, два слова в підтримку наших козаків та всієї нашої країни. Європа вимагає від Трампа не звільняти РФ від відповідальності за воєнні злочини в Україні. Це мають забезпечити переговорники. Якщо ми вчинимо так, допустивши безкарність за ці злочини, ми посіємо насіння агресії та наступного вторгнення. І я вважаю, що це буде історична помилка величезних масштабів, повідомив єврокомісар з питань юстиції. Нідерланди виділяють 250 мільйонів євро на закупівлю зброї для України. Респект та повага Нідерландам та щира подяка за підтримку. В межах ініціативи ПАРЛ кошти підуть на посилення ППО та боєприпаси для F-16, повідомив міністр оборони країни. Окупанти атакували ракетами Дніпро. Попередньо били балістикою і є постраждалі. Деталі уточнюються. Росіяни знищили співробітника компанії Firepoint, виробника дронів і ракет «Фламінго» під час атаки Вишгорода на Київщині. Оце так новина. Його сім'я у важкому стані в лікарні, повідомив співвласник і головний конструктор компанії. Тобто били по житловому будинку, де жив сам конструктор. Окупанти вдарили шахедами по Миколаєву. Внаслідок атаки палає покрівля багатоповерхівки. Всі служби працюють, повідомив глава обласної військової адміністрації. Про постраждалих наразі інформації немає. Росіяни вдарили по багатоповерхівці в Краматорську, щонайменше четверо цивільних поранено. Шахеди тепер можуть пускати ракети. Сьогодні вперше Російська Федерація застосувала дрон з керованою ракетою повітря-повітря Р-60. Таким чином росіяни хочуть збивати українську авіацію. Суд заочно обрав запобіжний захід Тимуру Міндічу, якого підозрюють у корупції у сфері енергетики. Ми майже зачистили Куп'янськ від росіян, заявив Зеленський. Хочемо в це вірити, та я вас попрошу написати два слова в коментарях ось тут під відео. Україна єдина в підтримку наших хлопців. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1060 живої сили, один танк, 6 ББМ, 14 артилерійських систем, 239 БПЛА та 71 одиниця техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І гарного дня вам бажаю, шановні глядачі. Незважаючи ні на що, день прекрасний і він вже прийшов до нас сьогодні, тому раджу вам посміхнутись, розпочати з себе, думати про позитив і збирати навколо себе позитивних людей.